Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм, тому підписуйтесь, а ми починаємо. Артема Довбика в номінації «Гравець місяця в Ла Лізі» обійшов Грізманн. Антуан Грізманн був названий гравцем місяця за версією Ла Ліга ей ей Sports у листопаді. Нагорода, яку Ла Ліга вручає спільно з Electronic Arts, і обійшов у голосуванні Артема Довбика. Француз зіграв вирішальну роль у двох перемогах Атлетіка в листопаді, які стали ключем до підйому на третє місце в турнірній таблиці. тридцятидвохрічний француз продовжує доводити свою гольову майстерність з сезону в сезон. У листопаді він зіграв ключову роль у камбеці своєї команди проти Вільяреала, відзначився голом і результативною передачею, а пізніше став головним героєм перемоги Атлетіко один нуль над Мальоркою, коли забив ефектним ударом головою. Челсі може продати Мудрика взимку. Подробиці. Півзахисник Михайло Мудрик може покинути Челсі в зимове трансферне вікно. Про це повідомляє видання Daily Express. За інформацією джерела, керівництво Челсі розглядає можливість продати Мудрика вже взимку, якщо українець не зможе поліпшити свої виступи. Боси клубу очікують від футболіста більшого. Відомо, що замінити Мудрика в лондонському клубі можуть Рафаель Леао з Мілана, Хвіча Кварацхелія з Наполі, Асане Діао з Бетіса, Антоніо Нусе з Брюге або Руні Барджі з Копенгагена. Нагадаємо, в нинішньому сезону в активі Мудрика одинадцять матчів за Челсі, в яких відзначився двома забитими м'ячами. Динамо не захотіло відновлювати матч з Минаєм. Команди провели на полі хвилину, гру офіційно скасовано. Чемпіонат України продовжує страждати через ракетні атаки Росії, які провокують купу організаційних проблем. Матч шістнадцятого туру Минай-Динамо розпочався о тринадцятій нуль нуль, але команди встигли відіграти всього хвилину і чотири секунди. Оголосили повітряну тривогу, яка затягнулася на півтори години. Повітряна тривога завершилась о чотирнадцятій тридцять шість, коли «Динамо» вже зібралось до автобуса. Про це інформує телеграм-канал У П Л Жива. Минай пропонував все ж дограти, проте кияни відмовились. Головна причина – на місцевому стадіоні нема штучного освітлення, а існував великий ризик завершувати у сутінках. Найімовірніше, матч дограють вже навесні. «Динамо» не хотіла переносити гру на завтра, оскільки сьомого грудня потрібно віддавати борг «Металісту» дев'ятнадцять двадцять п'ять за третій тур. Миколенко отримав середні оцінки за переможний матч проти Ноттінгем Форест від SofaScore та WhoScored. Евертон переміг Ноттінгем Форест у матчі чотирнадцятого туру англійської прем'єр-ліги один нуль. Український захисник ірисок Віталій Миколенко вийшов у стартовому складі та відіграв весь матч. Статистичні портали SofaScore і WhoScored поставили гравцю однакову оцінку – сім і один бала.
Усе могло скластись краще. Лучано Спаллетті про підсумки жеребкування Євро двадцять двадцять чотири для збірної Італії. Головний тренер збірної Італії Лучано Спаллетті прокоментував підсумки жеребкування Євро двадцять двадцять чотири. Його команда зіграє в групі Б з Іспанією, Хорватією та Албанією. Усе могло скластися краще, але ми потрапили до четвертого кошика. І ніколи не забувайте, що ми Італія. Зараз складно робити якісь прогнози, попереду ще багато місяців. Албанія довела, що є добре організованою командою, але ми знаємо, що багато чого залежатиме від нашої форми на той момент, від підготовки і від того, як ми спрацюємося. Кожен, хто любить цей вид спорту, повинен насолоджуватися цим викликом, інакше втрачається все задоволення від гри. Під час матчу виникатимуть ситуації, коли команді доведеться оборонятися, навіть у десятьох на краю штрафного майданчика, якщо це буде необхідно, але мета завжди полягає в тому, щоб грати в привабливий і атакувальний футбол, і нехай Віаллі оберігає нас, сказав Спаллетті. Роксана Маліновська. Коваленко, ти нам усю малину обламав. Браво! Дружина Руслана відповіла Віктору в Instagram після матчу Дженоа Емполі. другого грудня відбувся матч чотирнадцятого туру серії А між командами Дженоа та Емполі. Гра завершилась з рахунком один один. На тридцять сьомій хвилині поєдинку перший гол забив український футболіст Руслан Маліновський. На шістдесят сьомій Матео Кансальєрі зрівняв рахунок після асиста українця Віктора Коваленка. Після завершення поєдинку Коваленко опублікував фото з гри у своєму Instagram. Важка гра, давайте продовжувати, підписав публікацію Віктор. Дружина Руслана Маліновського Роксана відповіла Коваленку у коментарях. Вітя, ти нам всю малину обламав. Браво!